Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чи наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина. І Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. По своєму вічному світлі твоєї слави, ти, що приймаєш до себе усі, хто з любов'я приходить до тебе, прийми і душу свою Твого, і помісти Його на місці праведних, ти, що прощаєш людські гріхи через покаяння, прости всі проступки, які він допустив своїм ділом або думкою, бо ти добрий і любиш людину, ми молишся тобі, Всевишній царю, що ладарю живими та померлими, Прийми слуху Твого царства царство Твоє, де немає бою, смутку. Та зіткання, але дає вічне життя, великий і непереможний Боже, який створив небо, землю та все, що на них є, молимося тобі, дай вічний спокій Свої Твоєму, захисти його від вічного вогню і дозволь йому перебувати з ангелами та всіма святими у твоєму царстві. О Боже, в кого нічого не може бути сховане, ти знаєш усі грехи Того Смоги, ми благаємо тебе, якщо Він допустив гріхи з незнання, без легковажності, за людської слабості. Це бо будь-якої іншої причини, прощай його та прийми його, обійми твої безмежної любові. Ти ще навчаєш нас прощати, щоб бути прощеними, Прийми, Господи, ми, Господи, душу Твого місце, де праведники спочивають, нам ще залишуйся живими, допоможи, пережити горе втрати нашого батького, у вірі надії та любові, щоб ми завжди пам'ятали про кінцеву мету нашого життя, та долі нашої душі після смерті, і з належною готовністю зустрічаюся з тобою, коли прийде нащад. Мінь. Господи, Всевишній все Жителя, що маєш вічне життя і велику милість, прини наших близьких, які відійшли з цього життя в твої обійми, напишіть його на спишових родичів в коментарях. Прийми душі тих, хто пішов з цього світу, особливо тих, хто віддав своє життя, за вірує захист рідної України. Нехай жертовність і відданість будуть вічно освячені в твоєму царстві. Прости гріхи, відомі й невідомі, свідомі несвідомі, очистих від усіх недоліків, і як бори до нас. Любись, прийми їх місце, де немає бою, печаль і стоганів, але життя вічне, молимо тебе, дай мир і спокій в твоєму святому раї, де світить вічне світо де потоки живої води, витікають безперервно і де праведні мають спокій, задай Господи, й відданість, любов до рідної землі, їхню відвагу і мужність в обличчя ворога, возда їм за їхнє служіння і жертвність, даруючи їм вічне блаженство у Твоєму царстві, допоможи. Живим пам'ятати про них завжди, нехай їхня пам'ять буде вічною серед нас. Надихни нас їхнім прикладом, щоб ми завжди боролися за добру віру і справедливість. Боже, мого серний, і Богий прийми в Твоєму царстві всіх померлих, особливо воїнів захисників України, що віддали своє життя, за мир України і дарим вічний покій. Амінь. Чесніше від Хервимів і незрівняно славніше від серафимів, що безстріління Бога Слово породило, дійсно погородиться Тебе, величаємо. Слава Дії, Сину і Святому Духові нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помил, благослови, молитвами святи. наши, наших, Господа Иисус Христос, Божий наш, помилуй нас сами, обожением и спине вечной споки, подай, Господа, искушаем рабам Твоим. Напишите имена в комментариях. И сотворяем вечную память, вечная память, вечная память, вечная память. Души их убоженцы пребывать и и память их из роду вред. наш, Виїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш що їсти на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не вели нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і і Святого Духа. Амінь.